Вся наша країна платить занадто високу ціну, аби бути незалежною від російського імперіалізму. На жаль, практично щодня приходять сумні звістки про загибель наших воїнів на передовій. Звісно, це сльози, біль та непоправна втрата для рідних. Аби вони могли гідно його поховати та попрощатися у відкритій труні, у Білоцерківському патологоанатомічному бюро виконують справжню ювелірну роботу. За словами санітарки Тетяни Черненко, випадки бувають різні. Часто це мінно-вибухові рани. Тож жінка подекуди зшиває частини тіла, складає їх докупи, робить косметичні процедури та намагається виходити з найскладніших ситуацій. Каже, морально складно, але це також мусить хтось робити. Зазначу, у морзі є кімната прощання, де близькі та родичі можуть побути з захисником наодинці. Після чого хлопці везуть до Спасо-Преображенського собору.
Ми стараємося видати тіла, щоб вони могли рідні попрощатися, щоб ми могли їх зробити. Ми рідних просимо, якщо дуже, ну, в жахливому стані, ми просимо сутки, щоб придумати, як його зложити. Е, ну, різні, буває, що ми не, не всесильні. Буває, що приходять тіла, які тільки в закритих домовинах, тому що там нема що спасати. Після Д Н К е, люди чекають, мало того, що там рік, як він зник, плюс ще шість місяців чекають Д Н К.